Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні п'яте вересня двадцять четвертого року, і це мій фундук сорту Барбакан. Він у мене щеплений на сіянці. Я його вже показував. Минулого року було десять кластерів сигнальних горішків. Зараз роздивимось детальніше, як і що тут коїться. Ось це штамбік сіянця. І десь в цьому місці я робив щеплення покращеним копулюванням. Тобто зараз вже маємо чотири роки щепленню, і штамбік має висоту понад три метри. Настала пора збирати врожай, бо вже при стовбуровому колі є і кластери, котрі падають, і горішки, бо плюска вже підсохла з червоного кольору. Ось такі кластери гарні. Ось такі гарні кластери барбакана. Плюска з червоного кольору вже стає червоно-помаранчова, бо вона вже підсохла. Ось так виглядає. На наступний рік дуже файна закладка сережок. Кожна гілочка має багато сережок. І так до самого верху. Яку гілочку не, не візьмеш, сережки гроздями. Дуже гарно виглядає. Дуже гарно виглядає. Живці для щеплення купував розпліднику фундука Батьків сад. І так, зараз буду збирати врожай, потім покажу, що в мене вийшло.
На наступний рік залишив три штамбіка прикореневої порослі. Зроблю тут щеплення сорту Барбакан і, можливо, буде кущ барбакана. А це останній штамбік сіянця. Видалю його взимку. А тут, на цьому штамбіку, вирощую саджанці барбакана. Я також зробив щеплення у двадцять другому році, в квітні. І тут в мене ростуть саджанці барбакана. Окей. Збираю врожай. Ну, ось зібрав врожай в цьому році. Гілки я трохи підв'язую, щоб вони дуже не нахилялися. Можливо, приймуть форму таку вертикальну. З цього штамба вийшло невеличке відерце. Ось такі красені. Не обійшлося без хвороб. Було моніліоз, як бачите. Решта горішки добре, я декілька штук вже почистив. Легко вже провертається в плюсці. Ось такий барбакан. Це кілька штук таких горішків. Барбакан. Красень. Збирати врожай барбакана – це задоволення, яке я сьогодні отримав. Ще маю чотири штамба, теж щеплені. І там теж треба зібрати врожай.
Ну, супер. Барбакан. Зараз іду до других штамбів.